По-перше, хочу скласти вам своє шанування. Ви працюєте в суботу, неділю, це просто фантастика. Знаєте, це фантастика, тому що мені не стільки важливі ваші результати, мені важливий процес думання. Над тими речами в Україні практично не думають. Точніше, я би сказав так, останній рік, здається, почалося думання. Люди почали збиратися, починають збиратися, люди десь якісь групи виникають для такого формування стратегічного бачення. Але всього цього є мало і є якась особливість, яку ми ніяк не можемо намацати. Чому поки що здебільшого оцей процес відбувається такий трошечки в холосту. Я, звичайно, не можу претендувати на те, що я прийшов, подивився і переміг. І сказав вам все, де ви помилилися або де ви маєте рацію. Я лише просто перше ліпше, то, що мені впало в око, то я собі записав, але не сприймайте це як якусь критику. Це не є критика, це є просто прагнення думати разом з вами. Чи погоджуватися, чи не погоджуватися. По-перше, мене просто вразило, приємно вразило те, що ви сформулювали висновок, який для мене є несподіваний. Якби я на початку десь розкладав оці три, як то ви називаєте, чи тренди, чи як, цей прорив, інерція і консервація.
Сценарії.
Якби я розкладав за рівнем загрози, то я би десь сказав так: найскладнішим, найважчим, найгіршим є консервація, тоді інерція, а тоді прорив. Але я бачу, що руйнація держави вами записана в інерції. І це правильно, розумієте, це настільки правильно, настільки мене вразило, що ви сформулювали абсолютно правильний висновок, що інерція це може довести до цього висновку. Я ще повернуся до цього, але хочу сказати інше. Деякі речі, можливо, я тому що я не зовсім зрозумів, що ви мали на увазі, але, наприклад, у прориві є парламентська форма держави.
Мені виглядає це суперечним з самою логікою прориву. Тому що прорив означає консолідація в один кулак. Так? Парламентська форма правління – це, як правило, різні угрупування, це відсутність кулаку.
Пане Мирославе, там малося на увазі, що це кінцевий результат буде. Тобто, що в кінці, як вже буде після прориву, буде картинка Парламентська республіка.
Добре, але...
А в процесі, напевно, ви праві абсолютно.
Так. Ну, тут, можливо, треба було якось це дуже чітко проробити, бо я не побачив там, знаєте, оці останні, там, де є перехід від одного до другого, я там не побачив оцього моменту єдиного консолідації в єдиний кулак.
Сценарії.
І тут я можу сказати про те, чого мені постійно бракувало тут. Мені бракувало отого відчуття, що треба нам пройти через вушко голки, перш ніж робити все те, що ви запланували. Ви абсолютно правильно розкладаєте, ви правильно екстраполюєте якісь тенденції на майбутнє, але щоб це сталося, потрібна якась якісна зміна, якась радикальна зміна. І я вам зараз десь спробую дати образ, який мені поможе вам це увиразнити, що мені бракує. От, коли я зараз описую, як я сприймаю нинішню Україну, це так, за 3 роки Україна як гусінь виділяє ниточку і сама себе оплутує. Так? А оплутавши себе, вона розкладається. Тобто йде зараз повільна така методична руйнація держави. Так? І тому інерція – це справді руйнація держави. Консервація – ну це зупинити цей процес на якомусь рівні і законсервувати. А в чому ж є прорив? Прорив є не в тому, щоб відкотити процеси назад і зробити знову нормальну гусінь. Прорив в тому, щоб знайти, де є ті клітини, з яких розвинеться швидко метелик. А вони будуть у цій лялиці, вони обов'язково будуть, ну принаймні, як так теорія говорить, і в якийсь момент вони активуються. Але питання, що це в масштабах нашої країни, що це означає, де, чи можемо ми спрогнозувати, де, звідки очікувати. Цього мені постійно бракувало, а це те, чим я живу і на що я вийшов.
Побувши на багатьох, на багатьох обговореннях майбутнього України. Знаєте, коли я подивився стратегію розвитку Кувейту, і думаю собі, ну так, чи можемо ми запозичити якісь вдалі ідеї з нормальних цивілізованих там держав, які думають над тим? Ну добре, Кувейт записав, в такому там році, 20-му чи 25-му, Кувейт буде процвітаючою державою. Раз, взяв, переписав. В такому 25-му році Україна буде процвітаючою державою. І згас. Розумієте, чому? Тому що ми не віримо в те. От, тому що для того, щоб ми повірили, ми мусимо пройти оце через вушко голки. І тоді тільки ми будемо відчувати, що ага, так, ті тенденції можна екстраполювати на майбутнє, і в кінці маємо це. Я не знаю, чи я вам виклав то, що я хотів сказати щодо цього вушка голки. Далі, багатовекторність, знову так, в мене таке склалося враження, що воно є у такому іронічно-негативному контексті. Свого часу я так само дуже в час Кучми, прошу?
Ну, не було, воно в позитивному. В позитивному було.
Позитивному, а там, здається, було б негативно.
Ні-ні.
Добре, ну то у кожному разі мені хочеться, щоб ми розуміли, що є багатовекторність в лапках, реалізована нашою елітою. Йду туди, звідки більше грошей поступає. І є природна багатовекторність, яка для України, я не знаю, мабуть, неминуча, бо це нормально. Далі. Не повірив своїм очам, коли ви написали перші зміни до Конституції через 10 років. Пригадуєте, десь там
Консервація.
є один такий прогноз.
Тобто в сценарії консервації, коли буде погіршуватися ситуація.
Ну, навіть якщо консервація, я думаю, що якраз уряд Януковича думає про консервацію. Він не думає про інерцію, він думає про консервацію. І, скажімо, цей референдум, який планується, а планується він вже ось-ось, так? Ну, це радикальна зміна Конституції. Отут 10 років мені видалося, ну, надто оптимістично. Про це треба думати вже сьогодні.
Далі. Найслабшим місцем усіх обдумувань стратегічних, в яких я брав участь, є питання, як мотивувати тих людей, кого ми згадуємо. Тут був цілий перелік того, хто має виконувати те, що це, як мотивувати їх виконати. Не вдається жодною мірою. У мене таке враження, що Україна потрапила у стан, знаєте, такого шоку. Знаєте, як людина в шокові больовому, вона, по-перше, не сприймає біль взагалі, тобто їй здається, що їй нічого не болить. По-друге, її неможливо вивести. Треба ляснути по обличчю, щоби вона отямилася. Розумієте, от приблизно таке. Ніякі аргументи не діють. Правильні аргументи, але воно не діє для того, щоб активувати людей. І тут, мені здається, є один чинник, який не був розглянутий ніде. А я останнім часом на нього почав щораз більше виходити. А саме, мотиваційним чинником є концепція безпеки, яку мають люди. Чому я не хочу висовуватися? Тому що я пам'ятаю, що висунешся, зріжуть. Це безпека. Людина сформувала собі безпеку, це хатка з краю, мене не дістануть, зло мене туди не дістане, краще не висовуватися. Це сидить в наших генах. І я думаю, що вирішити проблему і активізму, і будь-чого іншого без цієї формули, без цієї концепції безпеки навряд чи нам вдасться. Дуже цікаво, як ви автоматично вийшли на формулу субсидіарності. От в другій групі, коли ви обговорювали, як держава повинна, то ви, здається, говорили, держава повинна давати людям, там, де люди компетентні, вона повинна давати їм можливість самим собі здобувати якісь блага. Це, власне, принцип субсидіарності, коли кожна група, якщо вона має такі можливості, вона має право виконувати це. Це важливий принцип, зокрема в католицькій соціальній науці. Вислів громадські слухання у мене викликав великий скепсис. Тут в даному випадку в мене велика дискусія була з нашими свободівцями, які, може, пригадуєте собі, як тільки вони прийшли до влади у Львові, організовували громадські слухання В кінотеатрі Довженка, здається. Я був на одних таких слуханнях. Знаєте, воно виглядає дуже гнітюче, дуже... Це. Люди, ті проблеми, які стоять перед нами, на громадських слуханнях не вирішуються. А там у вас була така фраза, що і прийняти рішення на тих цих. Оце є дуже небезпечно, тому що для нас зараз потрібна ціла низка непопулярних заходів. Тих заходів, які на громадських слуханнях люди скажуть, що вони не мають бути зроблені, а їх треба зробити. Розумієте? Так що от я би трошки боявся оцього визначення. Коли про інформацію говорили, вже не пригадую, хто, здається, у вас про інформаційну сферу було багато, і цю інтернету. Я не знаю, як вирішити оцю небезпеку лайкування. Ви говорили про те, що інтернет і соціальні мережі дають можливість, ну, об'єднувати людей для якихось акцій. Ну, я не знаю, там, звичайно, є така можливість. Але є і небезпеки. Я відреагував, я поставив лайк. І все, я свою функцію виконав. Я щось там підтримав і пішов далі, бо там щось інше цікаве. Все. І, знаєте, от тут є велика загроза. Бо якщо раніше треба було вийти з хати, прийти на мітинг і заявити, що я не згоден, або що я підтримую, то тепер лайк. Протидії проти цього я не знаю, чи верніше способу нейтралізації. Ну і все, здається, у мене все. І в будь-якому разі, ну, я вам надзвичайно вдячний. Я дістав справжнє задоволення, коли сидів, слухав і читав. Це. Дякую.
І ми вам дуже дякуємо.